Вітаю! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Сьогодні говоримо про ФОПів, єдиний податок, а також оренду. ФОПи на єдиному податку можуть здійснювати різного роду діяльність, яка прямо не забороняється на спрощеній системі оподаткування. Але саме тоді, коли ФОПи здають своє майно в оренду, для них податковий кодекс підготував певні обмеження. Ці обмеження стосуються як земельних ділянок, так приміщень житлових і нежитлових. Зокрема, для того, щоб ФОП перебував на спрощеній системі оподаткування і надалі, він має здавати це майно з певними обмеженнями. Земельна ділянка до нуль цілих дві десятих гектари, житлові приміщення до чотирьохсот квадратних метрів і нежитлові приміщення до дев'ятисот квадратних метрів. Тобто, якщо ФОП буде здавати майно в оренду, яке перевищує ці обмеження, ці квадратні метри, то в такому випадку ФОП не зможе перебувати на спрощеній системі оподаткування. Але це ще не всі наші обмеження. Пам'ятаємо, що для ФОПа другої групи, зокрема, існують теж певні умови. І ці умови пов'язані із його діяльністю, а саме наданням послуг. ФОПи другої групи з метою перебування на спрощеній системі можуть здійснювати виробництво, продаж товарів, а також надання послуг. Але саме в наданні послуг їх в певній мірі теж обмежено. Послуги, в тому числі побутові, вони можуть надавати лише фізичним особам, тобто населенню, або платникам єдиного податку. До чого тут оренда і послуги? А давайте глянемо до чого. Постачання послуг податковим кодексом визначається як, простіше кажучи, все те, що не є постачанням товарів. Отже, оренда явно не є постачанням товарів, а тому є постачанням послуг. І як в відомому анекдоті, а отже, дивись пункт вище. Якщо оренда – це послуги, а ФОПу послуги можна надавати лише платникам єдиного податку або населенню, то, не дивлячись на обмеження в квадратних метрах, ми доходимо до висновку, що ФОП, будучи на другій групі, може, враховуючи вище вказані обмеження по квадратних метрах, здавати своє майно в оренду лише населенню, просто фізичним особам або платникам єдиного податку. І не може ні в якому випадку це зробити із тим, хто є, наприклад, на загальній системі оподаткування. Але, будучи на третій групі єдиного податку, таких обмежень щодо надання послуг немає. І тут у нас залишаються лише обмеження, встановлені квадратними метрами. На сьогодні у нас все. Залишайтеся з нами, щоб отримувати більше корисної інформації. Підписуйтесь на наш канал, приходьте до нас на навчання або ставте свої запитання під цим відео. Будемо з вами спілкуватися. На все добре і до нових зустрічей!